Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас нова розпаковочка, але перед цим хочемо нагадати вам, у нас іде розіграш двох призів, ноутбук та масажер. Не забудьте підписуватись на канал, поширювати наше відео, ставте коментарі, щоб ми могли вибрати з коментарів переможця і поширюйте наше відео. Ну що ж, нова розпаковочка у нас сьогодні. Сьогодні у нас 10 товарів знову, але сьогодні у нас товари по 2,50. Давайте дивитися, що в коробочках.
Давайте.
Погнали. Так, перше щось в пакетику.
Є, напевно, ті, що ми знаємо, ті, що ми бачимо, і ті, що ми не знаємо.
О! Так, є очевидні товари і є дещо, що ми взагалі не знаємо, що там може бути.
Що?
Хоча деколи буває таке, що коробочку відкриваєш, а в коробці взагалі не те, що треба. Так, тут у нас є купон від цієї компанії і у нас є парасолька. Відкривати будемо?
Ну, давай, чи вона працює.
Давай хоча б просто.
Хоча б що воно таке?
Чи працює?
Якась чорна чи що?
Ну, давай подивимося. Вона чорна.
Вроді не чорна.
А,
Ну.
дивись.
О, нічого собі.
Вона така класна, бо вона подвійна.
Ага. Може, вона перевертається на другу сторону чи ні?
Клас. Я не думаю.
Не?
Ні, вона просто така, ти типу, коли йдеш, така, а тебе там ззаді.
Не гроза, а небо голубе.
Так, я її знайшла. Така сама парасолька. І коштує вона 27 доларів. От така от парасолька коштує 27 доларів.
О.
Так, наступний товарчик у нас такий пакетик, торбинка. Тут у нас ще торбинка і ще торбинка.
<laughs> Дві торбинки в одній торбині. Ну, щось може вигідно, ну подивимося.
Так, все. Закінчилось все.
<laughs> Там дві торбинки всього.
Тут адреса також.
Ну, нічого. Ага, і теж хтось щось замовив. О, а що це?
То синтетика.
Ага.
Це плаття або сарафан дитячий, може.
Якийсь сарафан, напевно.
Ну, тут розмір мідіум.
Угу.
Але
Ну, може, і не дитячий. Та хто його знає. Підлітковий, напевно, мідіум.
я думаю, що да. Це, напевно, або ночнушка, або...
Бо щось воно коротке.
Ну, я не знаю.
Ну, якесь.
Ну, щось таке. І так, це перший пакетик.
Угу.
Так. І другий. Тут у нас... Та-да-да-та-да! У! Дивіться, яка класна штучка.
Металічне щось.
Так.
Ага. Для інсталяції на Різдво.
Так.
Але щось маленьке воно.
Ну, вже які є.
Ага, ну давайте.
Так, давайте дивитись ціну. Знайшли цю інсталяцію, цей орнамент.
<laughs> А, орнамент воно.
А, ні, вона називається статуя.
Оце?
Це статуя Різдва.
Ага.
Орнамент статуя пише.
Ну, то добре. Ну давайте, скільки воно коштує.
Отже, вона коштує 31 долар.
О, ужас.
Ну, не знаю.
Не дешево.
Не дешево.
Зараз у нас літо. І це зовсім не сезон.
І це не сезон, і це 31. Ні, ну, може воно. Ні, ну я не знаю.
Я не знаю. Ну, щось таке.
Ну, значить, хтось хотів таке.
Напевно, що так. І другий товарчик, дивимося ціну. Щоб ви знали, це називається Максі дрес.
Максі?
Але воно виглядає як міні.
Ні, воно, напевно, підліткове, я думаю.
Ну, тут так само ти можеш вибрати розмір, але саме цей розмір коштує 13,50.
Ага. Ні, ну
Ну, це ще таке, знаєш, більш-менш.
це ще таке більш-менш. Але так на людині там не Максі воно виглядає все рівно.
Ну, так.
Ага, ну а що ж тоді міні?
Я не знаю.
Ну, десь так.
Отже, отакий товарчик. Давайте далі.
Давайте далі.
Наступний товарчик у нас очевидний.
Очевидний. Непогані речі для хлопців.
Так, знову таки наша бабуся нас балує. Так. Тут у нас.
Щось дуже сильно запаковано.
Так. І такий скотч, слухай, плотний.
Ага. І все резиночками там скрито.
Але знаєш, так класно запакували, щоб воно не загубилося все, щоб воно трималось купи.
Ну, не загубилося. Я думаю, щоб воно і не поламалося.
А, диви.
Воно не погані, так, вони поганої якості.
Ще й тут воно скріплене. Вони хорошої якості, такі плотні.
Ага.
Дивись.
О, я думала, їх дві упаковки, а їх три.
А, їх 4.
Їх чотири. Ага.
Дивись. Але дивись, яка це цікава штука.
Того я їх і взяла, що вони регулюється розмір.
Диви, який вішачок. Це не тільки регулюється розмір. Дивись, ти можеш тут зачепити, тут зачепити ще щось, типу штани.
Штани.
І ще тут є крючок. І ти сюди на крючок щось можеш зачепити також.
Ні, а ці вішачки, напевно, один на одного зачіплюються, ні?
А, так. Чи...
Таке економія в шафі місця, да?
Ні, ні, ні.
Ні? Не воно?
Ні, не воно. Ні, не чіпляється.
Ага, ну, значить, прогадали.
Просто якийсь іще вішачок, і ти сюди щось можеш.
Але все рівно, то просто регулюється розмір.
Цікаво, слухай, так.
З дитячого робиться дорослий.
Класно, того що. Так, от такий малесенький.
І вони тоненькі, але товсті, такий міцний пластмас, так?
Угу.
Значить, вигідна покупка, я думаю.
Класно.
Будемо користуватися.
Давайте дивитись ціну.
Ну, давайте.
Я їх знайшла, їх 20 штук, і вони коштують 22 долари.
Так.
Ось такі самі. І вони регулюються, і ціна 22 долари.
Дуже погано видно, але я думаю, там видно, що 20, 21 з чимось там, так?
Угу.
Ага.
Ну там 88. Ми округлюємо, як нас і просили, 22 долари.
Добре.
Наступний товарчик. Такий пакет з чимось. <laughs> Щось тут прозоре і щось зелене.
Ну, якийсь, напевно, або чехол до чогось, або сумка до чогось, або не знаю, зараз побачимо.
Якийсь пакет. О. Так, що це таке? Ага. А, ні. Я думала, що це, знаєш, як для одягу, типу, така.
Так а що це?
Але це ні.
А, це теплиця. Це на теплицю, бо у нас теж була така.
А, точно.
Це, знаєте, у кого на терасі вазони, і щоб вони так, коли від снігу їх накривають, то вони отаке надівають.
Класно, дивись. Але вона плотна, слухай. А, вона ще й велика.
Ага. Ну так, це така полочка на терасні вазони.
Диви, вона розкривається.
О, ще й відкривається, ну, то добре.
Так. Її прив'язати можна до тої полочки, яку будеш мати.
Угу. До железячок тих.
Так, щоб воно не здувало його. Класно, то давайте дивитись ціну.
То давайте.
Ми знайшли цей чохол. Сам чохол тільки коштує $30. Він на отаку от підставку.
Щось таке сьогодні. Ага. О, воно високе.
Так, на чотирьохрівневу, ніби чотири полочки такі будуть.
Полочки. Ага.
$30 непогано.
Непогано.
Ідемо добре. Так, наступний товарчик. Що тут у нас таке?
Ще одна торбинка.
Так.
Одні торбинки сьогодні.
У нас там далі знову торбинка буде чекати. Так, пакетик.
О, щось дивне. А ну що це?
А, це постільна білизна.
О!
Це підодіяльник, правильно? І наволочка. Це на маленьке ліжечко, правильно? Я так думаю.
Я не думаю, що на маленьке.
Твін, так.
На твін. Ага, на односпальне, на доросле односпальне ліжко.
Так, це на односпальне.
Це не на маленьке ліжко.
Ну, воно якби вважається, цей твін, воно вважається як підліткове, виходить, ліжко.
Може.
От. Так що, от така у нас штука класна. Але хороше таке.
Ну, тут підодіяльники не прийнято, і все остальне, що з підодіяльниками зв'язано, вважається європейське. І воно відносно дорога ціна.
А тут воно є. Класно, давайте дивитись ціну.
Давайте.
Я знайшла
Здивуй, давай, ціною.
ціна $53.
Мати рідна. Ой-ой-ой. Але хтось це ж купляв, ну.
Дивись, твін беж $53.
Щось трошки погановато, да? 50. О, ужас. Таке ж. Ну, то дуже вигідно, я так думаю.
Це, знаєш, це нам окупило двічі всю нашу розпаковку, тільки оце.
Тільки оце, ага.
Класно.
Класно.
Йдемо далі.
Йдемо далі.
Наступне. Це у нас коробочка отака.
Пише, що це робити сніжки. Ой.
Сніжки робити.
Так.
Раніше робили руками, тепер апаратура <laughs> продає.
<laughs> 21 століття.
Ага.
Тепер ми ліниві.
Тепер всі ліниві. О-о.
О, ще й портфель якийсь є.
А що це? Для сніжок? Він целофановий?
А, це щоб все, знаєш, щоб воно не розкидувалось.
А, ага, а ну що там?
Просто тримати все в одному портфельчику.
Та ти що?
А, дивись, тут ще якийсь динозавр з ніжками.
Хлопці будуть мати що робити на снігу.
Так, тут, диви, тут три сніжки зразу можна зліпити.
Ну лиш би.
Ти просто сюди накладаєш сніг.
Як форми, нічого собі.
Так, ти накладаєш сюди сніг і потім, знаєш, береш, відкриваєш, і щоб кидатися легко можна було.
Ужас.
Клас!
Тепер навіть і таке облегчить.
Але тут стільки всього, давайте дивитися детальніше.
Ну, давайте.
У нас така ще є формочка, є сходи кудись, ще є пінгвін.
О, ще й можна якихось. А що, може з льоду, знаєш, вироби з льоду тут діти роблять, тут змагання ціле робиться.
Може бути, може тут цілий замок можна, бачиш? Тут цілий замок.
Побудувати.
Це, типу, виходить, ти будуєш замок і ставиш туди сходи і так далі.
Ага.
І ти робиш, от, у нього ще є. Бачиш, щоб замок робити.
Так ти не хочеш його висипати? Тако по одному тут дуже багато буде, ні? Ого. Ну, то дійсно щось таке.
Так, тут пінгвін такий, він двойний. І складається також з двох сторін буде сніговик.
Сніговик.
Далі у нас, навіть не знаю, що це таке. Якась ручка до чогось. Зараз розберемось. Ага, лопатка, щоб нагрібати сніг.
Нагрібати, ага.
Так, і ще один динозаврик. Такий, і ще один такий.
То так як виглядає, як для хлопчика якийсь набір.
А, це ставити вверх самої башні. І ще отак.
Це все, напевно, робити замки снігу.
Так, поки що поставимо так. Це ще не все.
Непогане таке. О!
Ще є футбольний м'яч такий також ліпити.
О!
І ще є качечка.
Із цього сніг?
Так. І ще є отака шпатель.
Що собі? Заглажувати.
Трошечки відбите, але це нічого страшного.
А, він щось поломати.
Ну, якби ти руками чи щось.
Можливо, із-за цього його і повернули.
Хто знає, просто трошки ударена коробка зсередини.
Хто знає. А от ззаді є зображення всіх деталей, які би мали бути.
О! Так.
Так.
Вони всі є.
І всі є.
А, я тепер зрозуміла. Оце мала бути ручка до цього.
А ручка до цього. Ага, і її відламали. От і от деталь.
Так. Нічого страшного. Якби нам і без того нормально буде. Можна, в принципі, придумати, знаєш, цим шурупчиком прикрутити. Та й все.
Значить, діду нам зремонтує.
Ось такі.
Ось такі справи.
Давайте дивитись ціну.
Давайте.
Отже, ми знайшли Цей набір, і воно коштує 29 доларів.
І не сезон.
Угу. Отже, наступний товарчик у нас.
Ще одна торбинка.
Ще одна торбина. О!
Ого, щось красиве. Металічне.
Угу. То це, слухай, не на малу сім'ю?
Це, знаєш, тут готують багато, да, в казанах речей, і це, напевно, так, щоб воно...
Плов? Ну, слухай, класно, дерев'яна ручка. А тут нержавійка.
Ага. Вигідно.
Класно. Давайте дивитись ціну.
Давайте.
Я знайшла їх, такі самі вони коштують 26 доларів.
Здивуйте нас ціною.
Ось такі от вони.
Ну, там нержавійка добра на них.
Угу. А раніше були вони 30 доларів, а зараз на знижці 26 доларів.
Непогано.
Наступна коробочка. Candy cane.
Щось різдвяне.
А, це оті цукерки американські
Що? А, ага.
і гірлянда.
Гірлянда.
Так, давайте перевіряти. О!
Все працює.
Всі горять.
Здивуємо хлопців на Різдво.
Клас! Оце у нас буде гарна хата. Давайте дивитись ціну.
Це на вулицю.
Ну так, так. Я їх знайшла. Зараз вони коштують 16 доларів. Зараз не сезон. От, вони на знижці.
Це така знижка.
Ну, 18 доларів раніше коштували, зараз 16 доларів.
Ну, все рівно.
Ну, я десь так і думаю, що вони в районі 20, там 25 доларів десь вони мають в сезон коштувати. Так що, цікавий товарчик.
Цікавий. Не сезонний.
Так, і в них іще, тут я не показала, в них є отакі крючки. Не крючки, а штирики. От. І та, ти їх вставляєш вниз цієї цукерочки і вставляєш їх в землю.
Вставляється в сніг і загострення вони, так?
Угу. Так.
Ну, все продумано.
Щоб вони не летіли геть.
Все продумано.
Угу. І додаткові ще є лампочки.
Якщо згорить.
Так. Там ще якісь запобіжники, щось таке цікаве все. Круто, продумано все, слухай.
Це,
У нас лишилося дві коробочки. Перша, така більш-менш очевидна. Це так. Це шкіра.
ну, як би, напевно.
<laughs>
Це наклеєчки.
Так, це ремонтувати домашні там дивани і так далі. От.
Це я хотіла запах шкіри резини.
Уф. Воно таким пахне, знаєш, не резиною, а як хімією такою. О, воно довге, слухай. Запах такий добротний.
Ух, але диви, яке воно довге. То це ми ще не до кінця.
Ну, то воно.
Та, ну ми не будемо до кінця розгортати його, але тут дуже класний такий клей та
Ну, не треба його розвертати. Наклеєчка цупка така, мені здається.
якийсь скотч двосторонній, правильно? Приклеєний. І воно приклеєно, ця шкіра. Ну, класна штука, давайте дивитись ціну.
Давайте.
Так, отже, знайшли ми його. Воно коштує 13 доларів. От такий ролик.
Один рулончик.
Угу. От такий.
Ну, такий ремонт собі товарів. Добрий.
Остання коробочка. Навіть не здогадуюсь, що тут. Оу! Вау!
І що там? Ого! А що це?
Це тримач для рушників.
А, для полотенц. Сушка, ага.
А, тут і кріплення до нього є.
Це так, хтось, видно, замовляв собі якісь деталі до ванної кімнати і не захотів.
Класно. Ну, воно хорошої якості, слухай, не таке, знаєш, тонесеньке. Класно.
Добра нержавійка.
Давайте дивитись ціну.
Ну, давайте.
Так, останній товарчик у нас. І ми його знайшли, і він коштує 29 доларів.
Одна ручка.
Так.
Ой-ой.
Ну, така.
Так, а там не зрозуміло, що це, де та ручка.
Ну, ось.
А, ага.
Таке воно. Ой. Ось, 29 доларів.
Непогано.
Ну що ж, давайте рахувати нашу вигоду. І скільки б ми потратили, якби ми купили по повній ціні ці товари.
Давайте.
Підрахували ми, скільки б ми заплатили по повній ціні за ці товари. І так, 289 доларів 50 центів. Повністю все. Заплатили ми 25 доларів, і наша вигода була б 264 долари 50 центів.
Непогано. Добре.
Отак от. Класно.
І товари вроді непогані, такі попалися.
Так, в принципі, ну, більше всього ми будемо користуватися, а інше як не будемо. Або продамо, або віддамо комусь.
Отак.
От такі от товари у нас сьогодні були. Дуже дякуємо за перегляд. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте брати участь у нашому розіграші. Поспішіть, залишилось дуже мало часу. І ще залишився тиждень. Так що побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.